Привіт усім з Одеси! 1 березня ми з вами були у парку Перемоги. І я вам обіцяла, що коли зацвітуть сакури, ми обов'язково туди приїдемо. Отже, друзі, сьогодні ми туди їдемо. Спочатку в парк Перемоги на сакури, а потім в Аркадію до моря. Будемо купатися. Сьогодні сонечко. Сьогодні, до речі, 29 квітня. Ходімо зі мною. А у нас біля будинку вже порозквітали півники. Фіолетові, подивіться, які класні. Красивезні. Пригадуєте це місце? 1 березня тут було зовсім по-іншому. А зараз подивіться, каштани цвітуть. Подивіться, буяють прямо. Друзі, подивіться, яка краса, яка зелень, а кущики жовтенькі. І ми з вами, друзі, наближаємося до цієї неймовірної краси Алея Сакур. Це неймовірна краса, просто неймовірна. Друзі, дивіться, клас. Боже, які вони ніжні, які вони красиві. Ніжно-рожевий колір. Подивіться, подивіться на цю красу.
Клас. Ви обов'язково повинні це побачити. Приїжджайте, приїжджайте в Одесу, подивіться на цю красу. Клас. Тут найбільше. Листочків мало, а квітів найбільше. Клас. Краса неймовірна. Фотосесія там, воно, дівчина у красивому платі. Надзвичайна, просто надзвичайна краса. Не хотілося уходити з цієї алеї, але ж хочеться побачити усю красу парка. Тоді йдемо далі. І тут пам'ятник загиблим морякам, які захищали Україну. Вічна слава морякам, полеглим у боях за свободу та незалежність України у війні з російським агресором. Героям слава!
А знаешь, как это называется? Ты знаешь, что это? Это якорь. Якорь.
І лелеки, як душі полеглих захисників України. Можна покрутити штурвал. Можна вдарити у дзвін. Як це символічно красиво. І ось така фотозона. Серце. А тут містечко для діток. Дуже красиво, до речі. Там усілякі горки для дітей. Один керує кораблем, а другий у дзвони дзвонить. Ну і мені ж, звісно, захотілося вдарити у дзвони, як дитина. І сьогодні багато бажаючих прокатитися на екскурсійному потязі. Мені теж іноді хочеться, <laughs> але ж я вже не дитина. Спустимось до озера, подивимося. Підійдемо до цього серденька. Дивіться, яке воно красиве, гарне. З мережевими завитками, прямо витвір мистецтва. Дуже красива робота. І маяки. Один маяк і другий маяк. І журавлі летять у небо.
Черепахи засмагають на сонечку. Подивіться, який надзвичайно красивий фонтан. Дивіться, яка краса. Клас. Зараз ми туди підемо. Клас. Надзвичайна краса. Просто надзвичайно. Зараз ми туди підемо. Такий високий. Дивіться, скільки черепах плаває. Бачите, як багато їх. Заплив цілий. Це і лебеді. І лебеді сьогодні є пара. Дивіться, які вони красиві. Ох, і красиві. Як я їх люблю. Прямо королівський птах. Оті бозічко, дивіться, з маленькими каченятками. Манюнькі. Мабуть, тато з мамою і каченяточка, манюні. Манюні гарнюні. Клас. Чистять пір'ячко.
А тут усякі лазівки для дорослих і для дітей. Друзі, ви тільки подивіться на цю красу. Боже, як це красиво! Я в захваті. Я просто в захваті. Зараз підійдемо ближче. Скільки разів я була тут і жодного разу не попадало мені, щоб працював фонтан. А сьогодні ну прямо повезло. Прямо повезло мені. Пташечки співають. Це якась магія, якесь чудо. Це настільки красиво, це настільки торкає душу. Клас, друзі, це я не можу передати, наскільки це класно. Ви бачите? Бачите, як вода розлітається? Супер! Ой, клас! Я в захваті. Ой, на мене летить, ой, на мене летить вода. Друзі, тут надзвичайно красиво. Обов'язково, якщо будете в Одесі, обов'язково прийдіть в парк Перемоги. І сакури. І знов багато сакур. Це вже на інший вихід із парку Перемоги.
Може, трошки далі. Сакуру видно взагалі?
І коли буваєш тут, так хочеться забрати з собою ці емоції, бути посеред цієї краси. Тому я знімалася біля них.
Сіла ще тут в альтаночки. Позаду мене фонтан шумить, справа і зліва сакури, а я у затінку в альтаночки. Ох, як класно, друзі, як тут класно. Не хочеться уходити. Але ж у нас по програмі іще море. І ще у нас по програмі купання сьогодні. Тому ходімо. Друзі, це надзвичайна краса. Я вам не можу передати. Сподіваюся, хоча б на якусь часточку ви відчули те, що відчуваю я. Я у захваті, просто в захваті від цієї краси, від цієї ніжної, ніжно-рожевої краси. А зараз ідемо на море, ідемо в Аркадію, бо найближче море тут пляж Аркадія. Будемо купатися. Ходімо зі мною. Друзі, а Аркадія і море будуть у наступному відео. Ну, не виходить у мене все вмістить в одне. Получається дуже довге, тому вирішила розділити на два. Так що очікуйте наступного відео про Аркадію і про море, і про купання. Обов'язково напишіть мені, чи сподобалась вам прогулянка по дендропарку Перемоги. Я чекатиму і ставте лайк. І чекатиму вас до себе знову. Я вам завжди рада. Пока-пока.